Вифлеємський вогонь вже у Львові. До міста він потрапив з Польщі. На кордоні польські харцери передали святиню львівським пластунам.
Холодно, але ніякі холоди нам не зав- не завадять передати Вифлеємський вогонь далі в інші країни – Литву, Латвію, Естонію, Сербію, Болгарію і також в кожну домівку українця через церкви, через сиротинці також ми передаємо в школи, намагаємося, якщо закінчиться карантин, <laughs> і намагаємося популяризувати цю традицію передачі Вифлеємського вогню далі і надалі, і надалі, і не будемо ніколи її втрачати.
До нового року вогонь миру зберігатиметься у соборі святого Юра, а далі іскру, запалену на місці народження Ісуса Христа, зможе взяти додому кожен охочий.
З третього січня з архікатедрального собору Святого Юра будуть роздаватися цей благодатний вогонь миру з Вифлеєму у всі храми Львівської архієпархії і всім вірним.
Вже завтра пластуни за традицією понесуть Вифлеємський вогонь на Говерлу та рознесуть його по всій Україні. Також вогонь передадуть скаутам Естонії, Латвії, Литви, Болгарії та Сербії.